Поза чергою до тролейбусів заходять медики. На вході вони мають показати посвідчення медичного працівника. Незалежно від того, чи є черги на зупинках, чи заповнені місця для сидіння, розказує директор Херсон-Електротрансу Ігор Житченко. Беремо понад нормою.
На наступний день, як було оголошено про введення червоної зони, на лобовому склі наших тролейбусів був розташований спеціальний знак з червоним хрестом і надписом, що медики користуються перевезенням позачергово.
Водійка першого тролейбусу Ольга Бойчук розказує, що проблем із перевезенням медиків немає.
Когда ввели красную зону.
Коли у нас в Херсоні і в області ввели червону зону, то проблем з перевезенням медпрацівників немає. Говорять, що медичний працівник. Я навіть посвідчення не прошу показати. Усі заходять.
Проблем немає, продовжує водійка, бо зараз значно знизився пасажиропотік. Люди до роботи почали добиратися самостійно, хто пішки, хто власним авто. Нагадаю, минулого року восени під час карантину для підвезення медиків і інших працівників, які забезпечують життєдіяльність міста, крім перевезення поза чергою, були організовані і спецрейси. Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.